У вівторок, вісімнадцятого листопада, американське видання Axios повідомило, що США знову працюють над новою версією свого мирного плану, спрямованого на припинення російсько-української війни. План із двадцяти восьми пунктів, мабуть, є найповнішою схемою потенційного врегулювання, запропонованою на сьогодні. Він включає положення про територіальний поділ, можливі репарації, майбутню структуру збройних сил України і, що найважливіше, гарантії безпеки. Я оптимістично налаштований щодо цього, сказав Axios Кирило Дмитрієв, який представляє російську сторону. Чи є ми свідками моменту, який після майже чотирьох років повномасштабної війни може привести до припинення вогню і певного миру? Ряд факторів, що формують поточну геополітичну ситуацію, свідчать про те, що ця спроба може мати найбільші шанси на успіх серед усіх ініціатив, реалізованих адміністрацією Трампа на сьогоднішній день. Тож чи мир вже не за горами? Давайте розглянемо запропонований план і хмари невизначеності, що його оточують. Роботу над проєктом мирної угоди знову очолив посланець Дональда Трампа Стів Віткофф за сприяння зятя президента Джареда Кушнера. Нещодавно ця пара отримала хвилю позитивних відгуків у ЗМІ за їхній мирний план для Гази, проте чи буде і той план справді успішним, ще невідомо. Окрилені успіхом, вони звернули свою увагу на російсько-українське питання. Їхнім головним співрозмовником з російської сторони був Кирило Дмитрієв, глава Російського суверенного фонду. Переговори відбувалися переважно під час візиту Дмитрієва до Майамі з двадцять четвертого по двадцять шосте жовтня. вісімнадцятого листопада план просочився в ЗМІ, швидше за все через росіян. У коментарі до публікації Axios Стів Віткофф випадково зазначив, що інформація просочилася від пана К, маючи на увазі, очевидно, Кирила Дмитрієва. двадцятого листопада Axios отримав доступ до основних положень проєкту. Ні українці, ні європейці не брали участі в цих початкових обговореннях. За задумом Вашингтона вони мали приєднатися лише на пізнішому етапі. Не дивно, що цей факт викликав роздратування в Парижі та Берліні. Адже саме Європа зараз підтримує військові спроможності України. Кілька днів по тому, двадцять третього листопада, Європа відреагувала на американську ініціативу під час зустрічі в Женеві. Німеччина, Франція та Велика Британія, надалі Є три, скоординували відповідь. У швейцарських переговорах брала участь не тільки ця європейська трійка, а й американські представники, серед яких Рубіо та Віткофф, а також українські чиновники Андрій Єрмак та Рустем Умеров.
Тепер перейдемо до самого плану та окреслимо його положення, інтегруючи європейські поправки по ходу. Слід також пам'ятати, що все, про що ми говоримо, залишається на високому рівні абстракції. Найважливіші елементи неминуче будуть міститися в деталях. Угода починається з підтвердження суверенітету України та пакту про ненапад, який мають підписати Росія, Україна та Європа. Тут Європа пропонує поправку, яка розширює пакт, включивши до нього також НАТО. У первинному проєкті Росія зобов'язується не нападати на сусідні держави, а НАТО в обмін на це припинить подальше розширення. Це положення Є три повністю вилучила. Тим часом США позиціонують себе як посередника між Росією та НАТО. Цю роль Європа викреслила, замінивши її більш нейтральним формулюванням. Пункт п'ять передбачає, що Україна має отримати надійні гарантії безпеки. На цьому варто зупинитися, оскільки це один із найважливіших елементів усього плану. Барак Девід із Axios отримав більш конкретні положення. Гарантії мають нагадувати статтю п'ять НАТО. Але, на думку юридичних експертів, подібність є здебільшого косметичною. На практиці гарантії не зобов'язують нікого вживати заходів, вони залишаються дискреційними і не мають обов'язкової сили. У відповіді Є три слово «надійні» було замінено на «міцні», зміна, що мала на меті підкреслити більш сильне, обов'язкове зобов'язання з боку НАТО. Надалі очікувалося, що Україна скоротить свої збройні сили до шестисот тисяч військовослужбовців у мирний час. У європейській версії ця цифра збільшена до восьмисот тисяч. Пункти сім, вісім і дев'ять стосуються НАТО. Україна повинна буде закріпити в своїй конституції, що вона не приєднається до Альянсу. Європа змінює суть цього пункту, заявляючи, що приєднання України залежить виключно від консенсусу НАТО, чого на даний момент не існує. У пункті вісім проєкт США вимагає від НАТО зобов'язання не направляти війська в Україну. Європейці уточнюють, що НАТО не буде розміщувати війська на постійній основі, але допускає їх ротаційну присутність. Пункт дев'ять у надзвичайно розмитій формі зазначає, що європейські винищувачі будуть розміщені в Польщі. Це формулювання викликає значне занепокоєння у Варшаві, яка інтерпретує його як приховану спробу обмежити присутність військ НАТО на польській території, дозволивши лише повітряні сили. Є три зберігає цей пункт і змінює лише одне слово – замінює європейські на НАТО. Далі в документі план США передбачає, що якщо будь-яка зі сторін порушить угоду, це матиме наслідки. Будуть відновлені санкції проти Росії і може бути розглянута можливість військової відповіді.
А Вашингтон також вимагає компенсації за надання своїх гарантій безпеки. Однак Є три чітко додає, що гарантії США повинні відображати статтю п'ять. Україна має продовжувати свій шлях до членства в Європейському Союзі. До цього європейці не мають заперечень. Її відновлення буде частково координуватися через новий український фонд розвитку. Росія тим часом має бути реінтегрована у світову економіку, включаючи поетапне скасування санкцій та співпрацю зі Сполученими Штатами в галузі енергетики, природних ресурсів та штучного інтелекту. Москва повернеться до джі вісім, положення, яке європейці залишили практично без змін. У первинному проєкті США зазначено, що з трьохсот мільярдів доларів заморожених російських активів сто мільярдів доларів має бути перенаправлено на відновлення України, причому п'ятдесят відсотків прибутку піде до Сполучених Штатів. Європа внесе ще сто мільярдів доларів, а решта двісті мільярдів буде інвестована в спільний американо-російський інвестиційний інструмент. Тут ми бачимо явне, хоча і невисловлене роздратування Європи. Не тільки Є С покриватиме половину репарацій Росії, але й заморожені в Європі активи будуть використані для фінансування американо-російських проєктів. А ідея, що Вашингтон отримує п'ятдесят відсотків прибутку від відбудови України, викликає подив. Прибуток від чого саме? Є С видаляє весь розділ і замінює його єдиним принципом. Україна буде повністю відновлена і отримає фінансову компенсацію, в тому числі за рахунок російських суверенних активів, які залишатимуться замороженими доти, доки Росія не компенсує збитки, завдані Україні. Є три прийняла пункти п'ятнадцять двадцять з незначними змінами. План спочатку передбачає створення спільного органу, який контролюватиме виконання угоди. Хоча в оригінальній версії українці та європейці були виключені, а контроль залишався виключно за США та Росією. Далі Росія має законодавчо закріпити зобов'язання про ненапад як на Європу, так і на Україну. США та Росія відновлять співпрацю з питань запобігання розповсюдженню ядерної зброї, а Україна зобов'яжеться не прагнути до отримання ядерної зброї. Електроенергія, вироблена Запорізькою АЕС, буде розподілятися порівну між Росією та Україною. Пункт двадцять містить загальні зобов'язання щодо толерантності та взаєморозуміння. Наступна серйозна суперечка виникає в пункті двадцять один – територія. В оригінальному проєкті США та Росії Крим, Луганська та Донецька області були б повністю визнані де-факто російськими, а Херсонська та Запорізька області були б розділені вздовж лінії зіткнення. Є три чинить опір, відмовляючись поступатися Росії всім Донбасом. Їхня версія передбачає розділ суворо вздовж існуючої лінії зіткнення.
З цього моменту обидві сторони мають зобов'язатися відмовитися від будь-яких майбутніх військових реваншів, а Росія має гарантувати Україні вільну навігацію на Дніпрі. Усі військовополонені та їхні останки мають бути повернуті, включаючи викрадених дітей. Україна має провести вибори протягом ста днів після укладання миру. Європейці замінюють це формулювання на якнайшвидше. Інша суперечка стосується пункту двадцять шість, де США пропонують повну амністію для обох сторін. Є три повністю вилучає цей пункт і вставляє формулювання про підтримку жертв. Наступне положення передбачає, що обидві сторони погоджуються на процес моніторингу миру під наглядом Ради на чолі з Дональдом Трампом, що приймають європейці. Проєкт завершується негайним припиненням вогню. Є три додає уточнення щодо того, коли саме таке припинення вогню набере чинності. Українцям дали час до двадцять сьомого листопада, щоб відповісти. Як бачимо, США та Європа ставляться до цього плану з великою серйозністю і, попри очевидні розбіжності в інтересах, план має реальні шанси на реалізацію, якщо рішення залежатиме виключно від цих двох сторін. Але, звісно, ключовими гравцями залишаються Україна та Росія. Не варто плекати ілюзії, що Росія змінила свої стратегічні цілі щодо України. Її цілі залишаються тими самими – повне завоювання та або підкорення політичного керівництва України. Чи передбачає це план? Навіть в американській версії – ні. Він передбачає вікно можливостей, яке дозволить Москві перегрупуватися, реінтеграція в глобальну економіку, відновлення співпраці зі Сполученими Штатами, слабкі гарантії безпеки для Києва та мінімальні репарації створюють сценарій, за якого план Віткоффа може стати для Росії вікном для відновлення своїх сил. Це вікно може тривати три, п'ять або десять років, після чого Москва може повернутися для реваншу проти України або розпочати нову агресію проти інших сусідніх держав. З огляду на глибоке руйнування нафтової промисловості і в ширшому сенсі економіки, Росія цілком може спокуситися таким варіантом, навіть якщо зараз вона має перевагу на полі бою. Пропагандисти Кремля, незважаючи на те, що не досягли основних цілей війни і незважаючи на катастрофічний загальний результат для країни, безсумнівно знайдуть спосіб представити це як перемогу на цьому етапі конфлікту. Саме тому багато хто припускає, що первинна версія плану була насправді російською версією. Теорія, яку, як повідомляється, підтвердив сенатор Майк Раундс. Це також пояснювало б виразно російські формулювання, вбудовані в перший проєкт. Європа швидко визнала небезпеку початкового документа і внесла до нього суттєві зміни. Найголовніше, що вона посилила гарантії безпеки, створивши реальну загрозу того, що НАТО може бути змушене втрутитися військовим шляхом, якщо Росія порушить угоду. Вона також покладає на Росію значне фінансове навантаження за відновлення України і відмовляється надати Москві автоматичне право на ті частини Донбасу, які все ще перебувають під контролем Києва.
Більше того, Є три усуває будь-які натяки на загальну амністію за російські військові злочини. І хоча навіть європейська версія все ще містить положення, які є політично складними для Києва. Наприклад, той факт, що Росія буде реінтегрована в світову економіку, ніби нічого не сталося, дуже ймовірно, що Зеленський негайно підпише таку угоду. Незважаючи на значні успіхи України в кампанії далекобійних ударів по критичній інфраструктурі Росії, Київ стикається з дедалі більшими труднощами на фронті, першопричина яких залишається незмінною – хронічний дефіцит мобілізованих і зростання кількості С З Ч. Збройні сили України утримують позиції з дедалі більшим напруженням, саме напередодні важкої зими. Але це ще не все. Час витоку інформації про мирний план може бути пов'язаний з іншим розвитком подій. Кілька тижнів тому Україну сколихнув найбільший корупційний скандал з початку війни, пов'язаний з державним гігантом атомної енергетики «Енергоатом». Слідчі НАБУ виявили, що злочинна мережа, пов'язана з близькими соратниками президента Володимира Зеленського, вимагала відкати в розмірі до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Загальна сума шахрайства склала щонайменше сто мільйонів доларів. Серед фігурантів давній друг Зеленського Тимур Міндіч, колишній віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов і колишній міністр оборони Рустем Умеров, той самий Умеров, який брав участь у женевських переговорах. З оприлюднених записів прослуховувань випливає, що група мала вплив на ключові призначення в уряді. Докази починають вказувати на причетність найближчих соратників Зеленського, а скандал також кидає тінь на самого президента, особливо з огляду на його спробу в липні дві тисячі двадцять п'ятого року взяти під контроль НАБУ і знищити його незалежність, що було зупинено лише масовими вуличними протестами та рішучою реакцією США. Тому цілком ймовірно, що можуть з'явитися докази, які вказують на причетність Володимира Зеленського, навіть якщо тільки у вигляді захисту своїх друзів. Американські спецслужби можуть добре розуміти, наскільки ослабла переговорна позиція українського президента, що в свою чергу збільшує тиск, який може чинити Вашингтон. Можливо, саме з цієї причини двадцять першого листопада Зеленський виступив з однією з найдраматичніших заяв за час війни. Зараз ми переживаємо один з найскладніших моментів в нашій історії. На даний момент Україна може зіткнутися з дуже важким вибором: або втрата гідності, або ризик втратити ключового партнера, або складний двадцятивосьмипунктний план, або надзвичайно сувора зима, найсуворіша, і подальші ризики попереду. Життя без свободи, гідності та справедливості, а також вимушена довіра до того, хто вже двічі напав на нас. Вони чекатимуть на нашу відповідь. Наступний тиждень буде важким, буде чинитися великий тиск, політичний та інформаційний, щоб розколоти нас і дестабілізувати. Ці зауваження можуть, хоча й не обов'язково, натякати на те, що в міру розвитку кризи можуть з'явитися компрометуючі докази, що стосуються Зеленського.
Але деякі аналітики, такі як Ярослав Трофімов, стверджують протилежне, що скандал може насправді ускладнити для Києва прийняття мирного плану, оскільки громадськість може запідозрити, що Зеленського змусили це зробити. Проте, якщо врахувати всі фактори, мирний план, здається, має реальні шанси на успіх, навіть без урахування корупційного аспекту. Тихі дискусії в дипломатичних колах свідчать про те, що Україна може бути готова прийняти значні поступки просто тому, що її стратегічне становище стає дедалі гіршим, і без підтримки США погіршиться ще більше. Андрій Єрмак, який також брав участь у перемовинах в Женеві, позитивно висловився про прогрес у розробці проєкту, зазначивши, що остаточне рішення належить нашим президентам. Це знову ставить, ймовірно, долю угоди в руки Москви. І хоча план Віткоффа вважався оптимістичним для Кремля, принаймні Дмитрієвим, переглянута версія Е три містить численні положення, які будуть коштувати Росії дорого. Це вкотре свідчить про те, що велика буря може обернутися лише дрібним дощем. Проте не слід недооцінювати катастрофічні наслідки, які війна продовжує мати для Росії. Україна продовжує здобувати успіхи. Тільки в листопаді вона здійснила десять успішних ударів по російських нафтопереробних заводах, і частка виведених з ладу переробних потужностей, ймовірно, все ще перевищує тридцять відсотків. Одне можна сказати напевно, незалежно від того, в оригінальному чи переглянутому вигляді, ця угода не усуне привид війни з Європи чи України, вона лише призупинить її, відкладе. Але Російська Федерація, занурена в провоєнну динаміку, продовжуватиме шукати вихід для свого військового тиску. Глава «Перша російсько-українська війна» поступиться місцем ері військового нарощування. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Ваша безпека сьогодні тримається на мужності Сил оборони України. Не забувайте підтримувати їх. А підтримати наш проєкт ви можете вподобайкою, коментарем, підпискою або разовим внеском на Монобанці чи будь-яким іншим зручним способом. Посилання є в описі.